Ось цей момент, коли має бути вирішене питання з Авдіївкою, яке дуже непросте. Там свої моменти на Запорізькому напрямку. Скажіть, будь ласка, вирішення цих питань це буде, ну, напевне, для того, хто їх призначав, перш за все, можливо, і для суспільства, якийсь тест, для, перш за все, для генерал-полковника Олександра Сирського, його команди, щодо того, тест, який вони мають здати, от як вони мають вирішити цю ситуацію. Чи вони зараз не повинні думати про те, як комусь дати тест, а мають виконувати ті завдання і бачити свою перспективу, яку, яку вони вибудовують, знову ж таки, в цій війні, тому що, ну, у військових, знову ж таки, своє розуміння, своя логіка і своя перспектива того, як їм рухатися. Але ось ця потреба щось комусь довести і показати свій результат, вона, очевидно, буде присутня, хоча я, наприклад, проти того, щоб показувати результати для політиків.
Абсолютно з вами погоджуюсь. Я боюсь, щоб оце гонитва показання результатів для політиків не повторила е, трагедію з Бахмутом, коли е, утримання Бахмуту не мало ніякої е, ні оперативної, ні стратегічної мети, але ми втратили величезну кількість людей і втратили час. Так само і чи є необхідність в тому ситуації, що є по Авдіївці, треба приймати рішення. А для того, аби приймати рішення, треба врахувати, а у нас є е, резерви, аби захищати, чи є у нас е, резерв артилерійських боєприпасів та іншої е, зброї, аби потужно наносити удари ворогу, чи його нема. Тому от якраз от е, найстрашніше, чого я боюсь, щоб в гонитві за політичною популярністю е, не постраждали е, сотні тисяч українців.